Залишився тільки один останній штришочок. Та-да-да-дан, та-дам! <laughs> Є!
Стоп, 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 стоп. Don't push the horses. Спочатку ми зробили проект в Pro 100, потім замовили все це на Віярі, і вже потім тільки ми приїхали забирати матеріал.
Це мій майбутній новий стіл. Зараз його забираємо, грузимо в автівку і веземо в цех, будемо там збирати. Привезли матеріал у цех. Ось проект. Починаємо зборку з шухлядок. Шухляди корпуси зібрані. А зараз прикручу направляючі і буду прибивати ДВП. ДВП вирізала, прибиваю його до ящику. Головне, щоб не по пальцях. Нове робоче місце завершене. Залишився тільки один останній штришочок. Та-да-да-дан, та-дам! <laughs> Є!